На гербі містечка Дунаївці, що на Хмельниччині, лелека, який тримає срібний камінь. Та останні п'ять років не те, що лелеки неохоче гніздяться у райцентрі. Два мікрорайони порожніють, люди покидають домівки.
Бо приступи такі астматичні. І стільки людей вже, я ж кажу, повмирали, що не можу. Не можемо дивитися.
Онучка, вісім місяців. Вони пішли на квартиру, чим подальше звідси, щоб не та дитина була здоровенька.
Мешканці скаржаться знаку оклику на виробництво теплоізоляційних плит із пінополістиролу, розташоване у самому центрі Дунаївців. І саме через його хімічні викиди, кажуть місцеві, багато людей уже пішло на той світ.
Ні звідти, ні звідти рак легенів. В жінки, яка не курила, в хаті ніхто не курив, рак легенів. За дві неділі не стало жінки.
Ще у дві тисячі дев'ятому зв'язок між діяльністю Київського товариства «Центр інноваційно-будівельних технологій», що орендує цех на території сільгосптехніки, та масовою захворюваністю людей встановив головний лікар району.
З загальної кількості оглянутих було виявлено захворювання у чотирьохсот двадцяти однієї людини, із них вперше двісті п'ятнадцять, вперше зі скаргами на захворювання органів дихання триста двадцять, підозра на онкологічні захворювання у двох. За період роботи цеху у людей з хронічними захворюваннями відмічається погіршення загального стану.
Обласне управління охорони навколишнього середовища у дві тисячі десятому році анулювало дозвіл на викиди забруднюючих речовин, бо фірма так і не надала інформації про обсяг викидів фреону марки ер чотириста шість А. У дві тисячі восьмому Центру інноваційно-будівельних технологій забороняли й господарську діяльність, однак оточений охороною цех, кажуть місцеві, продовжує працювати.
Куди вітер, туди його несе.
І, і крутить, і крутить.
І там, де заправка, де все.
А рядом село Заставля, там теж люди гинуть від цього всього.
Мешканці Дунаївців уже п'ятий рік у протестах. Провели зо три десятки мітингів, їздили до Києва, вісім разів перекривали дорогу, спиняли навіть кортеж колишнього спікера Володимира Литвина.
Це ж, це, це ж означає про те, що жити тут, жити, жити тут не можна.
Якщо ви кажете, там такі криша, як ви сказали, я
Криша в Києві така криша, що
то так треба ж, мабуть, не, мабуть, розібратися з тою кришею.
І два роки пан Литвин ніяк не розбереться з цією кришею. Товариству «Центр інноваційно-будівельних технологій» не страшні ні людський гнів, ні погрози високопосадовців. А прокуратура переконує, що будь-якої діяльності на орендованій території сільгосптехніки немає. Її, крім усього, ще й заборонив Київський окружний суд.
Рішення суду набрало законної сили і фактично підприємство зараз заборонено здійснювати виробничу діяльність. На адресу прокуратури Дунаєвецької районної області не надходить інформація щодо здійснення іменно виробничої діяльності.
Однак місцеві розкривають секрет такої непомітної посадовцям роботи цеху – труять людей уночі.
Казали, просили, нічого не допомагає, вони закриваються на день, будь-то нічого ніде не робить. А на, на ніч починають Світ засвітять всередині, і все, і працюють вовсю.
Щойно на Дунаївці опускається ніч, як за цим парканом на території сільгосптехніки починає працювати цех, роботу якого визнано незаконною, і саме з його діяльністю і пов'язують масову смертність у місті. Тільки смеркає, у вікнах цеху загорається світло, а на роботу звозять працівників. Спроба поговорити із одним із них закінчується, м'яко кажучи, несподівано.
Можете розказати нам трошки, що ви працюєте на виробництві, яке заборонено? Ну що ви тікаєте? А ви місцевий чи ні?
Щоб, бува, не бовкнути зайвого, молодик стрімголов мчить до ка пе пе під надійне крило охоронців.
А що ви за... Стоп, стоп! Почекайте хвилинку!
Після такої теплої зустрічі і небажання говорити на тему пінополістиролу, знак оклику без зайвого галасу проходить на території сільгосптехніки через боковий вхід, просто у відчинену хвіртку. Промисловий шум довкола цеху – це ще одне підтвердження того, що тут іде виробництво. Але невідомі, припускаємо охоронці, помічають нас майже одразу.
Які основання ви залізли на територію, га?
Яку там калітка була відкрита, ми зайшли.
Яка калітка? Ви через забор перелізли, яка калітка?
Калітка відкрита. А можете пояснити, що виробництво? Стоп!
Забирай камеру.
Стоп! Це кримінальна відповідальність!
Забирай камеру.
сто сімдесят перша стаття, я попереджу!
Яка Да виходьте звідси.
У вас виробництво, яке є незаконним.
На виход. Шановний,
Де керівництво?
Калітка.
Не виключай камеру.
виключай камеру.
Де керівництво?
Пішли, гайда вперед.
Хто ви такі?
Ідіть вперед.
Хто ви такі?
Вперед, що ти сліпий, хто такі?
Ідіть вперед.
Почекайте, хто ви такі?
Невідомі зловмисники, ясна річ, ні до якого керівництва нас не відвели, а міліція, викликана нами після нападу, навіть не допитала нападників, пояснюючи, що не може потрапити на приватну територію, не кажучи вже про те, щоб розібратися, з якого це дива працює заборонений цех. Поки голова адміністрації та районної ради безкінечно проводять свої наради і ніяк не знайдуть часу для зустрічі з знаком оклику, мер Дунаївців лише руками розводить, каже, сам і на суди їздив, і рішення на сесії ініційовував, а цех і нині там.
Виконавчий лист є окружного адміністративного суду міста Києва про тимчасову заборону. І що? Що ці люди тільки не робили? Перекривали дорогу. Що це ж тягнеться роками? Що ж? Це таке було, що мені не давали ночі переночувати, коли вони працювали, і ніхто не може заборонити. Десь воно є в вищих ешелонах.
Ми вирішили поспілкуватися з орендодавцем, директором сільгосптехніки. Леонід Леонідович поїхав у справах до Хмельницька, але телефоном запевнив, що від цеху просто у захваті.
У мене з ними договор, вони мені платять справно, у мене претензій до них нема.
Так вони працюють, але ж припис є про припинення діяльності.
Ну, це я ж кажу, це питання не до мене, це я, я жду.
А хто власник фірми, ви знаєте, ні?
Ні.
Товариство «Центр інноваційно-будівельних технологій» його керівників ми шукали за адресою реєстрації у столичній промзоні на вулиці Луговій, дев'ять, десять з півгодини. І не знайшли. Працівники цехів, складів та офісів як один заявляли, що про нього не чули. А ви не підкажете, Центр інноваційно-будівельних технологій? Це?
А тут, мабуть, такого немає. Тут акумуляторна, тут типографія.
Головний технолог загадкового центру зустрічатися із знаком оклику відмовився, але сам до уваги прокуратури і міліції і не приховує, що цех працює.
Згідно чинного законодавства, підприємство працює. В наявності на сьогоднішній день лабораторії, яка може виміряти викиди тальку і фреона, не існує. Не було е, виміряно шкідливих речовин, які можуть впливати на здоров'я громадян.
І вас немає на Луговій дев'ять.
Не, ну, то вы ошибаетесь, мы есть на Луговой девять.
Ну, ми тут, ми тут знаходимось.
У нас офисное помещение, все остальное.
А давайте ми зустрінемось з вами. Ми просто тут зараз на Луговій дев'ять, хотіли подивитись, де, де, де ваш.
Да, ну, вы не понимаете, либо как-то ведете себя неопределенно. Я не буду с вами встречаться.
Зі слів технолога, якщо немає чим поміряти, значить немає і шкоди. І рішення суду та екологічної інспекції тут уже не працюють. Просто ідеальна ситуація для специфічного бізнесу. От тільки маємо ще один жахливий факт. У однієї з завзятих протестувальниць дунаївців Людмили Зінзюк, яка мешкає неподалік цеху, народився син з уродженою патологією, якої досі в Україні не фіксували. У Кості відсутня ліва частина носа. Він дихає за допомогою пластикової трубки в горлі. Слиз мама відкачує за допомогою спеціального апарату. Гроші на першу операцію в Німеччині збирали всією Україною. Щоб заробити на подальше лікування, глава сімейства виїхав на заробітки.
У Мюнхені професор відкрив фотографію, що ми навіть там не були. Він зразу сказав нашій перекладачці, що це тільки вплив якоїсь хімії. У мене біда, йому можна подарувати нормальне життя, бо тому що він розвивається і бігає, нормальна дитина. А бабусю твою як звати? Як як? У нас нема жодного тижня без похорону. У нас хлопчик хворий, тут через дорогу, через межу дівчинка хвора на рак.
Поки контролюючі органи ховають голови в пісок і розповідають, що не можуть пройти на приватну територію, щоб перевірити, працює цех чи ні, у мешканців Дунаївців з'явилася іще одна невеличка надія, що хімічне пекло колись та й припиниться. Цього разу сподівання на екологічний комітет Верховної Ради. Може, хоч депутатів пустять у сільгосптехніку, а знак оклику продовжує пошуки такого без сумніву козирного і безстрашного власника виробництва.